Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Добрий день, на зв'язку з Т С Н крапка ю а військовослужбовець, колишній радник керівника Офісу президента справ Віктор Андрусів. Говоримо про страту українського військового, ситуацію на фронті, а також про те, що може стати новими цілями для російських ракетних атак. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
шостого березня у соцмережах з'явився відеозапис, на якому російські військові цинічно розстріляли озброєного українського військовополоненого після його слів «Слава Україні!». Ця подія викликала неабиякий резонанс в українському суспільстві. Деякі військові експерти і взагалі аналітики говорять про те, що відео опубліковано з метою, щоб вплинути якось на українських військових, щоб ті начебто не брали у полон росіян, адже останнім часом вони масово здаються. Що ви можете сказати про цей військовий злочин Росії та з якою метою, на вашу думку, було поширено це відео?
Ну, по-перше, треба е, сказати, що ну, взагалі саме відео і те, що сталося, це е, трагічна і водночас неймовірно героїчна історія. Це, ну, ми побачили вживу ситуацію, про яку знімають фільми. Ну, тобто, як правило, там з інших війн про таке фільми цілі знімають, а ми побачили вживу, як е, наш воїн віддає своє життя за речі і цінності, в які він вірить. Е, з того, що я бачу, це відео було поширено звичайними російськими ідіотами, які просто, так би мовити, хотіли показати, що вони вчиняють з полоненими, які мають позицію. Тобто, ну, не, не, здаю, не, не здаються з точки зору там моралі, не, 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 не ламаються і тому подібне. Вони, е, по-перше, хотіли показати, які вони, тому що ми бачили, що це якби пішло більш таких приватних, маленьких, маленьких соцмереж. Вони просто, очевидно, хотіли показати це як своє досягнення, що вони вбивають українського військового, і водночас вони хотіли показати, що вони карають за його позицію. Не, ну, тобто не то, що зворотній, а ситуація для них обернулася просто катастрофічно. І вже вчора ввечері набагато цинічнішим було те, як вони це коментували. А вони говорили, що ми там чуть не передягнули їхнього якогось там е, чмобіка і розстріляли його. От, тому е, я ну, переконаний, що це не була ніяка ні спланована спецоперація, нічого. Це звичайний прояв е, оцієї нелюдськості, е, і оцієї здичавілості російських солдат.
Володимир Зеленський, коментуючи це відео, наголосив, що Україна знайде вбивць. Скажіть, будь ласка, яка відповідальність може чекати на воєнних злочинців за цей вчинок і наскільки взагалі ймовірно притягнути їх до відповідальності?
Ну, там, згідно законів міжнародного права, там їх взагалі треба буде судити по, по міжнародному праву, тому що вони порушують міжнародне гуманітарне право, яке якраз і регулює, ну, тобто ці стосунки. І для цього має бути створений спеціальний трибунал, на якому мають розглядатися такі справи, встановлюватися особи, не тільки ті, хто розстріляв, а безпосередньо їхні командири, тому що вони більше, навіть більшою мірою відповідальні, чим солдати за те, що відбувається. От. І в цілому навіть засуджуватися може цілий режим, який пропагує відповідну ідеологію і поширює відповідні підходи. От. Так чи інакше, це буде лежати більше в площині міжнародного гуманітарного права. От, але, ну, тобто, знаєте, скажімо так, вбивці нашого воїна можуть загинути і просто в рамках бойових дій, тому що бої інтенсивні, тому а, вони можуть бути, скажімо так, вони можуть загинути, а пізніше, наприклад, нам вдасться встановити, хто це, що це були вони.
Путін і його команда обіцяли Україні відсутність тепла і світла. Вже весна на дворі, навіть зима була на нашій стороні і була напрочуд теплою. У своїх соцмережах ви писали, що ось бити енергетику більше немає сенсу, оскільки споживання падає і Україна вистояла на фоні попередніх ударів. Деякі експерти вже говорять про те, що Росія спробує атакувати і завдавати якісь подібні проблеми вже тепер з водою. Що ви думаєте з цього приводу? Що ще може стати новими цілями для російських атак?
Ну, зараз уже не просто, якби, Путін вчергове програв, треба сказати. Тобто Путін не знов не досягнув результату, він хотів, щоб ми тут почали, скажімо так, бунтувати, скидати владу, тому що у нас не буде світла і тепла. Але насправді ми встояли, пройшли зиму, і зараз у нас уже не просто там немає дефіциту, у нас уже великий профіцит. Тобто ми насправді вже навіть можемо продавати електроенергію за кордон. От, це треба розуміти. Стосовно цілей, е, значить, я переконаний, ті там дані, які я маю можливість вивчати, свідчать про те, що е, їх цікавлять саме зараз логістичні вузли. Тобто це мова йде про вокзали, про мости, е, про якісь такі транспортні вузли важливі. Ось, оскільки очікується значне перекидання західної зброї, і удари по логістичним вузлам мають сповільнити цей процес. Тому я думаю, що це є ключовими їхніми цілями. Вони накопичують ракети на масштабний удар.
Можливо, він трошки перенесеться в часі, тому що, можливо, вони хочуть його синхронізувати з зразу якимось широким бойовим наступом. Але зараз в ближчі кілька тижнів, можливо, навіть і цілий місяць, вони не зможуть робити ніяких великих наступальних операцій в зв'язку з тим, що погода не дозволяє це робити. Тому, можливо, вони накопичать цей потенціал і нанесуть такий масштабний ракетний удар пізніше. Хоча, ну, по тому, як вони вели розвідку П В О і всього іншого, ну, я очікую, що, можливо, це станеться саме цього.
Скажіть, будь ласка, чи видихається зараз російська артилерія? У січні цього року ви зазначали, що російські генерали не вміють воювати без неї, і це чи не єдина зброя, яка дозволяла противнику просуватися і завдавати втрат українській армії. В соцмережах ви писали, що якщо влітку вони стріляли двадцять проти одного, то в грудні вже п'ять проти одного, а в березні може бути два або навіть один до одного. Чи спостерігається зараз цей паритет, чи поки про це говорити рано?
Паритет ще не досягнуто, і вони там все ще переважають нас там десь один до трьох, один до чотирьох. От, але тим не менше, насправді у них пішло дуже велике виснаження. Ми бачимо оці постійні сварки між Вагнером і регулярними військами. Власне, вони сваряться за артилерійські боєприпаси. І потрібно, щоб всі розуміли, що те просування під Бахмутом, яке в них було, вони якраз і досягнули завдяки оцій перевазі в артилерії. Але зараз вони почали зупинятися, плюс наші будуть вже навіть контратакують і вирівнюють ситуацію. І це якраз, ну, це все стає можливим завдяки тому, що у них дійсно виснажуються запаси артилерійські. Я також очікую, що в березні ми вже будемо більш широко застосовувати далекобійні снаряди і зможемо е, наносити удари по їхнім складам, які знаходяться на відстані десь вісімдесят кілометрів від лінії фронту. От. І якщо це теж відбудеться, вони понесуть втрати ще в цьому, і взагалі вони будуть змушені відтягнути склади від фронту значно ще далі, що ускладнить їм підвезення і ведення бойових дій. Так чи інакше, ситуація, як я і прогнозував, прямує до паритету. Єдине, що ми очікуємо збільш е, сами, самих снарядів з боку наших європейських колег, щоб вони нам передавали значно більше.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що віддав наказ про підкріплення для Бахмута. Запеклі місто за це місто герої тривають і далі. Чи можете ви підсумувати, яку роль взагалі, взагалі зіграв Бахмут у цій війні і яку роль продовжує наразі?
Ну, Бахмут однозначно війде в історію як велика битва цієї війни. От, і хоча він не несе якогось суперважливого значення, тобто тут мова йде про те, що якби ворог його захопив, то ми би не програли війни, війну. Тобто, наприклад, якщо б ворог захопив Київ, то зрозуміло, що воювати було би дуже складно, а якщо він захоплює Бахмут, то ні. Але е, в цілому Бахмут допоміг нам дуже сильно. По-перше, ми виграли цей час, дуже важливий для нас, тому що тільки в січні нарешті ми отримали е, підтвердження того, що нам надають танки. І Бахмут вистояв до періоду приїзду перших танків, тобто перші польські леопарди вже на території України. Бахмут не дав їм розгорнути широкий наступ, тому що вони не могли наступати, не, не завершивши захоплення цього міста. І вони тратять значні сили і значні ресурси, щоб його захопити, а відповідно вони не можуть наступати на інших, на інших ділянках. Тобто фактично Бахмут, він зараз скував російські війська, вони зав'язли в цьому місті і не можуть, не можуть діяти, розгортати нові операції. І він продовжує виконувати зараз цю функцію. За цей же час ми навчаємо нові наші бригади, нові наші поповнення, і все це десь буде на середину кінець квітня готово для нанесення контрудару. Можливо, локальні удари будуть і раніше.
Бахмут має, як і має величезну психологічну і політичну цінність, власне, для Росії. Ми чули таку заяву від Євгена Пригожина, це власник Пе Ве Ка «Вагнер», який сказав, що ось нездатність забезпечити перемогу саме в цьому місті може призвести до колапсу вздовж всього російського фронту. Що ви можете сказати про цю заяву? Чи справді це так?
Ну, з того, що ми бачимо, то він явно перебільшує, але те, що вони втратили колосальні війська, і зрештою в якійсь мірі можна сказати, що сам Вагнер припинив своє існування як якась велика сила, а не як якийсь там маленький спецзагін, яким вони і були до війни. Там. От, це все відбулося у Бахмуті. І в цьому плані дійсно, що, скажімо так, без взяття цього міста їхній морально-психологічний стан, тобто на фоні тих втрат, які вони понесли, він буде дуже поганий. Він і так поганий, але ситуація для них буде ще гіршою. Тобто проводити мобілізацію, отримувати нових мотивованих бійців для них буде просто неможливо. І я взагалі вважаю, що Бахмут завдав страшної шкоди якраз на рівні їхнього командування, тому що конфлікти між Пригожиним і Шойгу розгорнулися саме через Бахмут. І я переконаний, що не взяття Бахмута тільки буде поглиблювати цей конфлікт, і рано чи пізно участь в цьому конфлікті вже візьме сам Путін, а фактично війська будуть втрачати керованість. Станом на сьогодні, до речі, я не вірю в те, що вони візьмуть це місто.
Євген Пригожин зробив також низку заяв, які свідчать про те, що він побоюється, що Міністерство оборони Росії веде битву за Бахмут до останнього учасника групи «Вагнер» і піддає його сили знищенню. Як ви вважаєте, як взагалі ось це знищення вагнерівців, як і е, тих зеків, так і елітних їхніх груп, елітних представників Вагнера, взагалі допоможе українській армії на інших напрямках та на, в інших боях?
Е, ну, насправді, насправді знищення Вагнера для нас, е, ну, тобто це є знову ж таки знищення сили противника, зменшення його сили, але треба розуміти, що Вагнер – це зеки і елітні, тобто це поєднання дійсно е, ну, таких найбільш професійних військових і от саме такого, як я називаю, м'ясний вал зеків. І в тому плані, що ми знищили для Росії дуже велику кількість зеків, зрозуміло, що ми не, не виграли від цього дуже багато. От, е, тут ключова історія полягає в тому, що е, знищенням Вагнера фактично е, ну, вони намагаються усунути цей конфлікт з Пригожиним, на який, на що він, до речі, не хоче йти. Ну, тобто він не буде максимально не допускати зникнення Вагнера і себе з публічного поля. І з іншого боку, сам, сам Вагнер, його знищення теж руйнує концепцію приватних військових компаній, тому що в Росії в грудні почали створюватися такі компанії в надії, що вони так само, як Пригожин, зможуть створювати боєздатні підрозділи. Але історія Вагнера – це фактично є е, кінець таких е, історій, плюс це кінець історій, в яких використовуються люди як м'ясо. Я думаю, і для нас це важливо, тому що фактично ми зазнали якраз цих втрат, тому що були не готові до того, що е, вони можуть дійсно воювати просто людьми як м'ясом. Тобто навіть в попередні місяці війни вони старалися берегти особо-, особовий склад і, скажімо так, ті загибелі, які мали місце, це був скоріше результат якихось прорахунків. А тут мало місце цілеспрямоване знищення бійців. І я переконаний, що це все дуже сильно дасть великого удару по мобілізації, по подальших діях і всьому іншому. Тобто я взагалі очікую, що Бахмут, він такий вчинить над ними, завдасть їм морального надлому.
Ми також бачимо, що запеклі бої, бої тривають і під Вугледаром. Нещодавно ми чули таку інформацію від заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, що російський добровольчий козачий загін відмовився йти наступ там. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи буде ця тенденція продовжуватися? І, власне, як загалом це впливає на російський наступ, те, що їхні бійці не хочуть контратакувати?
Ну, ця ситуація, і знову ж таки, в чому якраз така важлива роль Бахмута, що той факт, що вони, пішовши на такі е, страшні жертви, на такі, скажімо, безсовісні, е, просто нелюдські дії щодо своїх солдат, вони не досягнули результату. Тобто, фактично, те, що вони не захоплюють місто, нівелює всю цю жертву. І це буде вести до бунтів. Тобто, я очікую, що як тільки підуть наші перші контрудари, вони почнуть бунтувати. Тобто, вже є приклади, там є скандал з мордовськими добровольчими теж батальйонами, які взбунтувалися і повним складом поїхали додому. І подібна історія буде відбуватися в багатьох-багатьох інших підрозділах. Плюс треба розуміти, що фактично вони зараз, ну, вже майже повністю теж втрачають свої десантні війська професійні, от, які якраз воюють під Кремінною і зараз перейшли знову ж таки теж під Бахмут. І нові війська, які в них вони притягують на фронт, це не професійні воїни. І, відповідно, кількість бунтів буде тільки рости, тому що непідготовлені, непрофесійні солдати, вони будуть розуміти, що краще їм збунтувати чи сісти в тюрму, чим просто загинути ні за що. Особливо на таке рішення впливає якраз недовіра до керівництва. І Путін, до речі, навіть який призначив знов цього Лапіна, показує, що він не робить висновків. Тобто генерали, які знищують безсовісно солдат, їх не карають. І я теж бачу, що в російських телеграмах починає розвиватися дуже велике обурення з цього приводу, що влада не вживає заходів по відношенню до таких м'ясників, умовно кажучи. І все це буде ставити, я переконаний, літом російська армія, вона буде в такому стані, який я називаю тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, то коли фактично деморалізована російська армія посипалась на фронті, і по факту це все призвело до революцій е, і взагалі там до підписання сепаратного миру з німцями. От, я переконаний, що російська армія прямує саме до цього.
Головний розвідник України Кирило Буданов також вважає, що ось у держави-терористки залишився час лише до кінця весни, поки вона може ще агресивно воювати. За його словами, якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться її інструменти війни. Що буде ось, коли Росія не зможе воювати агресивно? Що мається на увазі під цим? Як буде виглядати війна, на вашу думку, вже літку?
Е, я насправді переконаний, що вони вже е, переходять до оборонної війни. От, фактично, вони тільки хочуть попробувати вирівняти кордон Донецької області. І, ну, Тобто я схильний вважати, що вони е, готуються до оборони, тобто вони не готують якихось великих масштабних контрнаступів, а ті війська, які вони зараз там мобілізовують, стягують і тому подібне, е, ці війська готуються до оборони. От, тому е, я думаю, що цей надлом стався вже. Е, вони вже бачать, скажімо так, беззмістовність а, і там безперспективність е, якихось своїх великих масштабних наступальних кампаній. А, їм потрібно взяти е, Бахмут хоча б, щоб в якийсь спосіб виправдати ті шалені жертви, які вони понесли. І якщо ми їм теж цього не даємо, то ми їм завдаємо цієї морально-психологічної шкоди. От. Але в цілому я переконаний, що вони вже працюють над обороною. І, до речі, цього тижня теж було важливе рішення. Вони визначили якби столицею окупованої Запорізької області Мелітополь. А, а це означає, що фактично вони публічно вже відмовляються від намірів захопити Запоріжжя. Ось тому е, я думаю, що нас чекає якраз уже з їхнього боку оборонна кампанія.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Захід готовий розглянути гарантії безпеки для України, але у мирні часи. На вашу думку, які ці гарантії безпеки мають бути для України і які країни мають бути залучені?
Uh, ну, я, чесно кажучи, не розумію, чому зараз про це говорять, тому що якщо ми переможемо в цій війні, то ми будемо одним із тих, хто буде давати комусь якісь гарантії безпеки. Тобто буде дуже багато держав, які захочуть з нами укласти союз для того, щоб мати гарантії своєї безпеки. Особливо враховуючи, що е, у Німеччині тільки десять відсотків населення сказали, що будуть воювати у випадку війни, то я думаю, навіть німцям, британцям і багатьом потрібні українці, які готові е, розбивати таких ворогів, як Росія. Е, Зараз особисто я бачу гарантії, і ну, для мене ці гарантії можуть бути тільки в одному вигляді. Це е, країна, яка виробляє достатньо озброєння, щоб себе захистити, і армія, яка в будь-який момент може завдати поразки дуже сильному ворогу. Всі інші міжнародні коаліції, угоди і меморандуми, я це все не вірю. Так само я, я не вірю в те, що є смисл вступати в НАТО, по тій простій причині, що якраз НАТО продемонструвало свою слабкість з перших днів війни. От. І потрібно розуміти, що перебувати в союзі з такими умовними угорцями, які можуть заветувати любе рішення, означає, що НАТО не змогло би нас підтримати, тому що угорці би заветували би рішення про те, що ми потребуємо військової допомоги. Я переконаний, що після війни будуть сформуватися взагалі нові союзи. Можливо, Європейський Союз буде розглядати, а точніше він вже це розглядає, формування своєї європейської армії. Цього теж хочуть американці, які не хочуть нести відповідальність і трати за європейський континент. І, власне, в цих всіх процесах ми будемо головним суб'єктом, а не пасивним таким актором, якому щось мають дати. Я думаю, що ми самі повинні вийти на порядок денний з цими рішеннями.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Бачення.